Было пострадалых там, кто-то остался с диабетом. И вот, знаете, я достал этот пакет, отдаю этому на посту, и в этот момент подъезжает
Великі перемоги минулого надихають. Досвід додає впевненості та наснаги. Особисто технології вашого життя. Марина Леончук на повній швидкості токсичне поліцейську академію знову свою команду країни Швейцарію вперед. У четвер Швейцарія, Україна. На телеканалі Футбол 1. Вболівай серцем.
Це може трапитись з кожним, коли біль з'являється зненацька. Але це не зупинить тебе, бо є ліки сильніші за біль. Ібупром Макс. Це найсильніший ібупром з максимальною силою дії, щоб швидко перемогти головний та інші види болю. Тому небажаний біль не зупинить тебе. Ібупром. Ліки сильніші за біль.
Зосередилися. Зосередилися. Пишіть уважно.
Коли із закладеним носом ні контролю, ні роботи, спробуй Назол Адванс. Він усуває нежить і діє до 12 годин. Назол Адванс. Тримай нежить під контролем.
Князь Лев Голіцин, засновник кримського виноробства. Я бажаю, щоб ви пили тільки найкращі вина. Торгівельна марка «Голіцинські вина».
Прем'єри від Фокстрот.
Доброго дня! Цього літа ми раді презентувати вам новинку, яка якнайкраще збереже ваші враження у відпустці. Новий Fujifilm FinePix JZ100. Функція стежачий автофокус чудово тримає об'єкт навіть під час руху та у восьмикратному наближенні. Чудово підійде для зйомки динамічних крупних планів. Його вже можна придбати у Фокстроті за акційною ціною.
14 мегапікселів, восьмикратний оптичний зум та відео у форматі HD. Усього за 999 гривень. Фокстрот – місце прем'єр від найкращих брендів.
Мені було 15, коли я поїхав з рідної Одеси та опинився на чужині. Було важко. Нам платили тільки кишенькові гроші. Це було неважливо. Я любив гру і вірив у себе. Кажуть, сьогоднішні футболісти думають тільки про гроші. Це не так. Я думав про команду і про те, що треба перемагати. Я б'юся за свою країну кожного разу. А про гроші? Про гроші думає мій ВТБ.